Всім доброго ранку. Скажи всім доброго ранку. У нас почався новий день у 5 годині <laughs> ранку. Хтось не давав спати. Сьогодні треба піти в центр. Дивіться, яка у нього соска є. Бачили? Бачили? У вас такої нема. А у нього є. <laughs> Підемо в центр. Заберемо твою гойдалку. Приїхала гойдалка, бабуся відправила. Дьот, будеш гойдатися. Тільки треба придумати, куди її повісити. І зайду в АТБ, куплю ще йому кашки закінчились, сирочок, там пюрешечку наберемо. Ой, Владик. Ось так день почався. Каву я вже випила, Владик кашку вже поїв. Ось, вже і все встиг зробити. У нас зараз 8 годин 10 хвилин, і він буде лягати на перший сон. Тут у нього іноді 3 сна, але він... Що це ти покажеш? Зуби показуєш? Да? Зуби? Бачу, бачу. Класні зуби. Боже, яке воно чудо, я не можу. Вже на 2 перейшов давно, але тут 3 буває спить. Боже, Владислав, ти батарейка моя. Бачите, щось вже вам розповідаю. Буду вкладати. Ми вийшли в центр, вітер неймовірний просто. Вже половину пройшли. Треба купити йому каші, позакінчувались. І зайти на пошту. Спати він не захотів. Я бажаю, щоб він зараз заснув. Дорога тут жесть. Як бачите. Але візочок, я вам скажу, добре, що я його не поміняла. Він і по городу нормально. І тут теж залишається у нас це, міняти не буде. Спи, Владислав. Холодно на вулиці, вітер дуже холодний, а сонце пече. Тут є секонд-хенди. Я не знала, що я буду сюди приїжджати. Багато речей віддала, багато речей викинула в ті бокси для одягу. А тепер треба, у мене навіть куртки немає такої, щоб сюди привезти. Треба щось купити в секонді.
Досі не спить, купила йому щотку гризти, бо свою десь уже викинув. Ой, не знаю, де він її викинув, може і не викинув. Подивимось. Дивіться, яке дерево гарне. Ну таке ж гарне. Напишіть, що це. Зараз покажу вам. В цьому будинку ми жили колись, я маленька була. По цьому забору я повзала. Не повзала, а ви зрозуміли, лазила. Владиславу дала оцю щітку, він так зуби чеше. Чухає, чухає сильно. Йду на нову пошту. Забрала я посилку. Посилка дуже така об'ємна, ну, для візочка, просто нікуди не влазить. Владислав кричить, сидіти не хоче, я його то на рулі <laughs> везла. Фух, заморилась. Ще навіть півдороги не пройшли. Да, тут тяжко без машини. Зараз якраз ми більше починаємо думати про машину. Тепер вона нам просто більше потрібна, ніж раніше. Ось такі справи. Ну, все, дивіться, загубив. Я купила, таке купила, я приїду, покажу вам. Дівчата, таке смачне, я в Києві такого не бачила. На, пристягну зараз тебе. Владислав, не впади тільки. Дивіться. Все. Мить. Мить. Нема. Кого ми по дорозі зустріли? Ти ж тільки за нами не йди, будь ласка. Владік, ав-ав. Ав-ав маленький. Так, у мене обід, тато вже поїв. Ось все, я вам хотіла показати. Ковбаса домашня з індички, сала нічого немає, чисто м'ясо індички. Хтось вже поїв суп. Всім смачного, хто їсть. Редька моя улюблена, дуже люблю редьку. Владік плаче, не дає мені. Я, дівчата, не знімаю нічого. Так, чесно, є бажання знімати в процесі, якось пришвидшувати, щоб воно було цікаво, але я вмикаю телефон Владиславу, і він один, я не можу нічого зняти. Відмила холодильник, зараз покажу вам. Ще зверху залишилось помити. Ну, ось так він виглядає. Там, де темне, то ржавчина. Ну, краще ж. Випустила Владислава погулять. <laughs> Піду подивлюсь, що там редька. Виросла вже чи ні.
Ще нема дівчата. Клубнику треба ще полить знову. Вечором вийду. Нема гречки ще. <laughs> Обідненько. А тут тато зірвав цибулю, щоб не скосити її. Я завтра поріжу, вона нормально так лежить. Поріжу, поріжу оце і зроблю млинці знову. Якраз Юра приїде завтра вже до нас. Дуже чекаю свого чоловіка, так сумую за ним. Він теж за нами сумує. Ближче до вечора приїде, якраз зроблю йому смаколик. Поки тато на городі загрібає той бур'ян, я так з малим не можу вийти, роблю йому оці ж оладки з цибуляники. Ага, <laughs> цибуляники. Знаєте, добавила в цей раз, нема у мене кислого молока, і молока немає, добавила сметану, купила на пряженому молоці. Дуже смачно виходить, теж непогано. Дивіться, які гарні, дуже гарні. Вони мені, знаєте, по смаку як чебуреки. Оці чебуреки дуже смачно. Цибулька так відчувається, як готова цибуля, вже приготовлена в фарші з чебуреком. Наступний день у нас, добрий ранок. Тут з Владиславом <laughs> прокинулись. Клубничка деякі попіднімали листочки, а пару кустиків засохли. Ну нічого. Владик, Владик. Каша позасихала. Позасихала каша. Їли, снідали зранку і позасихала каша, синочок. Вставай. Дай, мама витре тебе. Я. О, тепер ти чистюля. Ти так загорів, чуєш? Ти такий у мене сметанка був. Ой. Тато з самого ранку, я не знаю, з 6 годин, напевно, на городі загрібає те, що поскашував, поскошував. І зараз на 8 ранку чекаємо трактор. Трактор, трактор, трактор. Приїде нам орать. Ні, а я завтра їду на Київ, а може взагалі не їду, не знаю. Картопля не посаджена, нічого не посаджено. Хтось комусь не дає, виходить. Владик. Бігав би, було б легше. А так вибачайте. Ой.
Ну, все. Земелька пухкенька буде. Так, як буде класно. Клас. Владиславчик дивиться, як город орають. Будь здоров. Сонечко, подобається? Бо точно, будь здоров. Ну так, поїхав, поїхав. Бачиш як? Поїхав, поїхав. Які гарні маки. Так, гарно поорав так. Зараз тут грабельцями оце заберем, розгребем трішки і все. І у папи плужок такий є з ручкою. Під плужок ніколи не садила, я вже розповідала, під лопату завжди, а тут під плужок зробимо. Для себе картоплі небагато треба. Може, відер 20 буде. Оце він проїхав. Я зараз загрібаю оцю траншею трішки. Владіка вклала спати, заснув на перший сон, щось пізно. Ну, швиденько зроблю. Від колес залишилось. Трава ще, трошки запущений город був. В наступному році такого не буде. Ось, і потім будемо садити після обіду десь. На цьому, друзі, кажу вам пока-пока, буде наступний влог, бо нема коли з телефоном гратися. Ось, там же Юра приїде, буде веселіше всім разом.